Привіт.
Що ви там, їсте, п'єте?
П'ємо, їмо.
Добре. Українською володієте?
Так володію.
Чудово. Підкажіть, будь ласка, що означає слово послина або послиня?
<laughs> Не знаю.
Дивіться, «Українська правда» пише. Зеленський намагається там когось відправити цю Стефанішину послиною в С Ш А. Що це за слово таке? Розшифруйте. Мало випито, напевно. Напевно, треба ще по півлітрі, по півлітри на душу, і тоді вже можна буде торопати, правда?
Да, солярочкою запив.
А ви знаєте значення слова послина або послиня? Знаєте?
Ні, не знаю. Ні.
Призначити уповноваженою послиною в С Ш А. Послинею, що це що таке?
Ну, то вони, скоріш за все, не розуміють, що то значить. І все.
Ну, скоріше за все, Діма. Скажіть, будь, будь ласка, що означає слово послина або послиня українською мовою? От, бачиш, от «Українська правда» опублікувала от статтю з такою назвою. Видно?
Да. Угу.
Що це за слово? Послиною в С Ш А. Послиною в С Ш А. Це, це, це як?
Не знаю.
Це вже «Українська правда» вживає таких слів, котрих не розумієш? Ну, Діма, ну я був двієчником в школі, а ти?
Ну, хорошист.
Ну, так, якщо навіть такі успішні люди в навчанні не розуміють, то що ж тоді нам пишуть отаке от, а? Для чого таке писати? Не знаєш?
Я не знаю. Якісь странні.
Що ти скажеш про це, не стримуючись в словах, в характеристиках?
Підараси.
О, оце, о, о, отут я погоджуюсь. Ми, двієчники, в таких випадках з вами, відмінниками, солідарні. Добре.
Так.
Привіт тобі, Діма. Пішов я далі.